Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінниці оновлення, нова поставка японських міні-тракторів. Приїхало 8 моделей, тому давайте вигружати і знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який ми ось спустили, це Kubota B116, трьохциліндровий, 16 кінських сил. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Є боковий циліндр, ось тут керування. 621 мотогодина, ось бачите, стан кузова. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою, ось дашком, все як ви бачите, 4600 умовних одиниць. Продовжуємо. Наступний спускається Джел 280, 28 кінських сил, по дисках трактор 93-го, розмір задньої резини 11,2 на 26, карби високі, фреза кріпиться на трьохточку, є трикутник для швидкоз'єму, дуга безпеки і навіть є дашок куботовський. По комплектації тут у нас самий максимум, це в нас є гідропідсилювач керма, реверс, коробка напівгідравлічна, можна перемикати без щеплення, сидіння в гарному стані, кермо також, боковий циліндр є, пам'ять навіски є. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою, з дашком такій комплектації 9700 умовних одиниць. Ще один малюк, 17 кінських сил, трьохциліндровий, Кубота B117, по дисках трактор 87-го року. Задня резина абсолютно нова, 8,3 на 22. Передня бачу також в чудовому стані. Ось таке от сидіння, кермо. Заявлено 708 мотогодин. Бачимо стан поліків. Коробка звичайна механічна. Три швидкості на вал відбору, передок відключається. Є діапазон повишених понижених. Також боковий циліндр. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Вартість трактора в комплекті з фрезою і доставкою 5000 умовних одиниць. Наступний тракторець — це вже дуже свіжих років. По дисках він 2005 року, L300D. Тракторець потужністю 30 кінських сил, задня резина 11,2 на 24, ще японська Bridgestone. Рівна підлога. Дивимось на стан кузова. Коробка напівгідравлічна, можна перемикати без щеплення, повишені, понижені. Сидіння в гарному стані, кермо гарно виглядає. Є вже навіть аварійка. Бачите, ось кнопкою перемикається привід. Інформація на комп'ютері. 912 мотогодин. Звісно ж, тут буде гідропідсилювач керма, є також реверс, кермо по висоті регулюється, на вал відбору 4 плюс 1. Гарно виглядає. Покажу ще блок керування навіскою. Є дуга безпеки, дашок. Ось такий чудовий вигляд має. Вартість в комплекті з фрезою і доставкою 11 300 умовних одиниць.
Кубота GL 221. Це у нас останні роки виробництва серії GL. По дисках трактор 98-го року. Потужність 23 кінських сили. Це у нас попередник виходить з серії КЛ, точніше КЛ-23. Напрацювання 612 мотогодин. Є у нас тут гідропідсилювач керма, реверс, коробка U-Shift напівгідравлічна, можна без щеплення перемикати. Боковий циліндр є, пам'ять навіски є, рівна підлога, бачите, як гарно збережений. Капот ось також. Є дуга безпеки, є дашок, фреза на трьохточці, є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Вартість трактора в комплекті з фрезою і з доставкою 8 тисяч умовних одиниць. Наступний тракторець ось ми спустили Hinomoto NZ 260 або Kubota GT8, 26 кінських сил, 4-циліндровий двигун. Резина задня має розмір 11,2 на 24, фреза на трьохточці, є дуга безпеки, дашок по дисках. Можемо глянути рік виробництва 96, рівна підлога. Є в нас гідропідсилювач керма, коробка звичайна механічна, блок керування боковим циліндром, є оберт на місці, 576 мотогодин, рівна підлога. Ось так виглядає. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою 8500 умовних одиниць. Кубота GL 210. Трактор потужністю 21 кінська сила. По дисках він 2004 року, це вже рахується як свіжих років. Гляньте, як він виглядає. Є дуга безпеки, є захист від сонця. Ось такі вже фари. Резина Falken задня 9,5 на 22. По комплектації є гідропідсилювач керма. Коробка передач звичайна механічна, 715 мотогодин. Ось бачите самі. Рівна підлога. Немає тут звичайне керування боковим циліндром вінтом, ось так, кут нахилу. Проте є трьохточка, є трикутник для швидкоз'єму. Вартість трактора в комплекті з фрезою і з доставкою 9200 умовних одиниць. Кубота GL21. Всім знайома модель, 21 кінська сила. По дисках він 92 року. Довга база. 9,5 на 22 розмір задньої резини, трьохточка є, трикутник для швидкоз'єму є, боковий циліндр є. Коробка передач звичайна механічна. Тут у нас буде гідропідсилювач керма, 724 мотогодини, реверс, на вал відбору 4 вперед, 1 назад. Оберт на місці є. Ось так виглядає блок керування навіскою. Сидіння, гляньте, яке гарне, кермо також чудове. Вартість трактора з фрезою і з доставкою 7500 умовних одиниць. Ну що ж, завершили вивантаження японських тракторів. Ось так знаходяться наші ґрунтофрези.
Найближчим часом будемо це все укомплектовувати. І давайте пройдемось, який у нас утворився фінальний ряд. Кубота серії Б 16 кінських сил. Подовжена довга база Джелка 28. Такий самий, як перший B116, тільки бачу, задня нова резина вже стоїть і 17 сил за 5. Такий свіжачок 2005 року 30 сил. Справді чудово виглядає, як бачите, дуже багато тракторів прийшло з захистом від сонця, від дощу. Джел 221, впевнений, багато з вас подібний тракторець очікували. Дуже гарна комплектація, напівгідравлічна коробка 8000. Кубота GT8, або як тут написано Hinomoto NZ, 26 сил, гарний стан резини, гарний стан кузова. Дуже цікавий тракторець за свої кошти. Ще одна свіжа КЛ-ка. Хто любить без зайвої електроніки, такі КЛ-ки бувають дуже рідко. Невелике напрацювання, кузов дуже гарно збережений. Ну і, звичайно, 21 джелка. Мега популярний тракторець. Ну що ж, якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас в Totus Traktor. До зустрічі!